Вітаю, друзі! Сьогодні з вами розглянемо, які були завдання з геометрії 20 червня на першій зміні з НМТ 23 року. Тож перше завдання було таким: визначте координати вектора С, що дорівнює b мінус а, якщо у нас є координати вектора і А, і Б. Тож, вектор С він дорівнює b мінус а, тому нам потрібно координати вектора b, я їх перепишу, мінус 7, 0 і 3. Від них відняти координати вектора А. 2, 1, мінус 5. Я їх так навіть переписую один під одним, щоб дуже зручно було їх віднімати, як наче в стовпчик. Тож, b мінус а, мінус 7, мінус 2 – це у нас мінус 9. І отак віднімаєте по координатно. Ікси від іксів, y від y, z від z. Тобто 0 мінус 1 – це мінус 1, 3 мінус мінус 5, мінус мінус 5 плюс 5, 3 плюс 5 – це у нас 8. Ось такі координати у нас вийшли. Які з наведених тверджень є правильними? Пряма, що проходить через центр кола і лежить з цим колом в одній площині, має з ним дві спільні точки. Якщо пряма лежить в одній площині з цим колом, тобто вона не перетинає його з іншої площини, то у нас може бути ось десь такий варіант, як зображений на першому малюнку. Якщо пряма проходить через центр, то вона обов'язково буде його перетинати іще в двох точках, тому так, це правда. Діаметр кола, перпендикулярний до його хорди, проходить через середину цієї хорди. Діаметр перпендикулярний до хорди, і тут утворюється таких два прямокутних трикутника, які будуть між собою рівними, тому що у них ось ці гіпотенузи однакові, бо це радіуси нашого кола. І ось спільна сторона, тому ці трикутники будуть рівними за катетом і гіпотенузою, і отже, звісно, і ось ці у них відрізочки теж однакові. Тому дійсно діаметр перпендикулярний до хорди буде обов'язково проходити через її середину. Тому так, це правда. Можна провести два діаметри, що не мають жодної спільної точки. Ні в якому разі, адже діаметри проходять через центр, а тоді обов'язково щонайменше одна, верніше тільки одна точка спільна у них буде, і це центр цього кола. Тому ні, не можна такого зробити. Перший і другий варіант нам підходять. Наступне завдання таке. Укажіть формулу для обчислення об'єму правильної чотирикутної піраміди, сторона основи і висота якої дорівнюють А. Тож, ось Нам зображена правильна чотирикутна піраміда, висота у неї А і кожна сторона також А. Якщо це правильна чотирикутна піраміда, то значить в основі її лежить правильний чотирикутник. А правильний чотирикутник – це квадрат. Для того, щоб нам знайти те, що нас просять, а просять нас об'єм, ось в інформаційних матеріалах ви можете знайти таку формулу і побачити, що для того, щоб нам порахувати об'єм, нам потрібно площу основи помножити на висоту. Висоту ви вже знаєте, вона дорівнює А, тобто питання тільки в площі основи. Ми вже з вами вияснили, що в основі лежить квадрат. Квадрат зі стороною А має площу А квадрат. І це все збираємо разом. Тобто В дорівнює 1 третя помножити на площу основи це А в квадраті і на висоту, висота у нас також А. Отже, маємо А в квадраті помножити на А, це А в третьому, 1 третя помножити на А в третьому. Ну і можемо 1 помножити на А в третьому, щоб записати в чисельник, це буде ось такий мати вигляд і є такий варіант. Осьовим перерізом циліндра є квадрат зі стороною 8 см. Визначте площу S бічної поверхні цього циліндра. У відповіді запишіть значення площу поділити на π. Тож, перед вами циліндр, його осьовий переріз – це площина, яка проходить через вісь. І, звісно, якщо нам сказали, що це квадрат, я його винесла нам окремо, щоб ми могли на нього подивитися. Ось вісь і ось наш квадрат. Якщо кожна сторона цього квадрата по 8, то висота виходить нашого циліндра теж 8. І от зверніть увагу, сторона квадрата – це буде діаметр нашої основи, а отже тоді він буде складатися із двох радіусів. Отже, якщо наша сторона 8, то радіуси по 4 см. Таким чином, ми маємо з вами, що висота h дорівнює 8, радіус дорівнює 4, і можемо вже брати і це все підставляти в нашу формулу. В інформаційних матеріалах знаходите, що площа бічної – це 2πrh, і підставляєте площа дорівнює 2π, радіус, знаєте, він 4, h вона 8. Але вас просять знайти площу поділити на π, тому я от відразу тут ділю все це на π, його скорочую, і виходить 2 на 4 – 8, і ще на 8 – 64. Ось така остаточна наша відповідь в сантиметрах квадратних. І остання задача, яка на даний момент відома із цього варіанту. Периметр рівнобедреного трикутника дорівнює 32 см. АБ дорівнює БЦ дорівнює 10 см, до кожного відрізка доберіть його довжину. АБ і БЦ по 10, Загалом периметр 32. Скільки ж залишається на третю сторону? Звісно, 32 мінус 10 мінус 10 – це 12. Тобто АЦ знайти неважко, це 12 сантиметрів. Далі висота проведена з вершини Б. Якщо ми приведемо ось, наприклад, BH під прямим кутом, то ми з вами отримаємо висота в рівнобедреному трикутнику. Висота в рівнобедреному трикутнику, вона співпадає із медіаною і бісектрисою. Отже, точка H – це середина АС. Ось ці два відрізочка також однакові. Якщо АС була 12, то кожна з половиночок у нас по 6. Я вже це 12 прибираю, щоб вони нам тут не заважали. Маємо 6. Тепер питання, чому ж дорівнює висота BH? Подивіться уважно на трикутник, який у нас утворився. BH, HC і ось BC. Ось з цих відрізків складається трикутник, який нас цікавить, BHC. Звісно, він прямокутний, адже це висота. 10, 6, потрібно знайти третю сторону. Тут ви можете скористатися двома шляхами. Перший – це теоремою Піфагора. BH квадрат дорівнює 10 в квадраті мінус 6 в квадраті, 100 мінус 36, і там далі обрахувати, що це буде 64, і корінь з цього числа буде 8. Але, звісно, той, хто не дуже любить користуватись теоремою Піфагора, а знає, що таке єгипетський трикутник, може усно відразу побачити, що тут 10 – це 5 на 2, 6 – це 3 на 2, тож сюди залишається 4 на 2, і це 8. Отже, висота, проведена з вершини Б, дорівнює 8 см. А от радіус кола, описаного навколо трикутника АБЦ, це вже цікавіше, це вже досить трошечки складніше знайти. І тут нам потрібно пам'ятати теорему синусів. Теорема синусів говорить нам про те, що, по-перше, сторони пропорційні до синусів протилежних кутів. Тобто сторона поділити на синус кута А буде пропорційна так само Б на сторону Б та і так далі. І це все ще й дорівнює двом радіусам описаного кола. Звідси ви можете згадати, що якщо от взяти собі тільки ось оцей дуже маленький, тільки ось цей шматочок, тобто от я його зараз перепишу, взяти тільки ось цю рівність, з неї ми дуже легко можемо побачити, що сам безпосередньо радіус – це у нас сторона поділити на два синуса протилежних кутів. Тож радіус оцей нам і потрібно знайти. Яку нам сторону обрати і який кут? Пропоную обрати сторону АБ і ось оцей кут С.
От нехай це буде сторона А, а ось це у нас буде кут альфа. Як же нам знайти синус альфа? Я от відразу буду писати, що тут у нас вже є 10, тут у нас вже є 2, і от питання стоїть тільки в синусі альфа. Давайте подивимося уважніше на нього. Що таке цей кут? Цей кут іще у нас зафіксований і фігурує в трикутнику BHC, жовтий виділений. Нагадайте собі, що таке синус. Синус – це відношення протилежного катета на гіпотенузу. Протилежний до альфа 8, гіпотенуза 10. Отже, синус кута альфа – це відношення 8 до 10 протилежного катета до гіпотенузи. Навіть не знаючи самого кута, ви вже знаєте його синус. Можна трошечки скоротити 8 і 10 – це у нас 4 п'ятих, ви знаєте синус кута і вже можете його сюди підставити. Тепер все, у вас всі числа є, можемо рахувати. В чисельнику 10, тут 2 помножити на 4 – це 8 п'ятих. Коли ви ділите на дріб, це все одно, що множите на обернений. Тобто 10 ви множите на обернений 5 восьмих. 10 на 5 – 50 восьмих, і залишається тільки це все розбити на 48 і 2. 48 поділити на 8 – це 6 цілих, 2 восьмих – це 1 четверта. Або ще можна представити як 6,25. Отже, радіус – це 6,25. Це варіант А. Ось такі цікаві, досить цікаві задачі, нетипові були цього дня на НМТ. Чекаю вас на наступних відео, розглянемо алгебру.